Як триває реалізація п'ятьох міні-проєктів переможців обласного конкурсу розвитку громад «Разом у майбутнє», у четвер відзвітували їхні автори. Нагадаємо, серед переможців Лозівський дошкільний навчальний заклад номер 13 з проєктом модернізації басейну, Лозівський реабілітаційний центр «Жемчужинки», проєкт облаштування сенсорної кімнати, міський палац культури, впровадження енергозберігаючих заходів, дитяча музична школа, проєкт із заміни вікон і ламп, ОСББ «Наша оселя», утеплення внутрішньобудинкової системи теплопостачання. Від ініціативних груп міська влада хотіла почути про вже зроблене. Скільки коштів надійшло для реалізації, адже проекти фінансуються з трьох джерел – обласного і міського бюджетів. Також передбачений внесок самих ініціаторів. Дехто з них вже отримав частину бюджетних коштів, дехто повністю всі суми. Жемчужинки на вихідних вже чекали частину обладнання, необхідного для сенсорної кімнати. У найближчі дні міськво обіцяло заключити договір підряду і почати роботи по басейну 13-го дитсадка. Днями розпочнеться заміна вікон у дитячій музичній школі. В ОСББ «Наша оселя» утеплюватимуть тепломережі. А ось проєкт на 140 тисяч гривень із модернізації освітлення сцени міського палацу культури під загрозою. Ініціативна група не може зібрати майже 10 тисяч гривень свого внеску. Як варіант, колективам, які писали проєкт, запропонували влаштувати благодійний концерт, щоб зібрати необхідну суму. До кінця року всі роботи з реалізації проєктів мають бути завершені, а кошти освоєні. Тому присутніх просили поквапитися. Якщо буде потрібна допомога, звертатися.